Ку-ку. Аріночка заховалася для сюрпризу. А? Подарунок з Кам'янця, бачиш, який гарний. А це подарунок з Києва. Да? Ти ж у нас киянка. Ти що, подарунок з Києва? Подарунок лежить. Боже. Тут подаруночок один, тут стоїть другий. Анусічка, чого ти плачеш? Ти? Анусь. Дівкай бабуся, каже, бабуся. Да.
Ой-ой-ой, ай-яй-яй.
Каже, бабуся, ми тебе вітаємо з днем народження.
Боже мій моє. Людські мої, дякую. Боже мої дівчатка, який торт.
Ідіть, задувайте свічки, загадуйте бажання.
Будемо загадувати. Давайте всі і раз, два.
Ура!
Опа! Дякую, дякую. Люди, яке класне. Босі, доці, яке красиве любило.
Да?
Який торт зробила.
А шарпайку зав'язала, це просто.
Це просто вау!
Да? А я думаю, що той шарф робить? Ну, я думаю, Гануся принесла, а то виявляється образ.
А які ж це квіточки красиві! Який такий красивий маленький босі! Дякую, мої хальосі! Мама тобі робила? Давайте вже будемо обніматися. Де ти бабульку? Анюсіка маленька.
То що, ти приїхала всі вчора?
Майже у дванадцять.
Юля вийшла, так?
Да.
А ну-ка, пробуй оці з в'яленими, вона як в'ялила ті помідори. Ганусічка, Ганусь, а на ну тобі картопельку. На. Положиш? Ложи, ложи, ложи.
Дякую.
А таку картопельку будеш, Ганусю? На. Бери, попробуй, яка смачна.
А ковбаска то, то що треба, да?
Ковбаска — це головне. Бачиш? Бачу, їдять. Мам. Бачу, хочу їсти. Одну ковбасу таку суху.
Треба було те м'яско запекти, але все одно би вибиралась ковбаса, а не м'яско.
Ти красуня маленька.
Ти вже поїла, Ганусь? Тебе все м'ясне, ти молодець, правильно, що маєш їсти? Одне м'ясо, правильно?
А ти їсиш на столі чи на тарілці?
Гануся біля тарілки їсть. О, де вона, вона буде соус собі бере. Л- Вилочкою їсть соус.
А, добре, да?
Я перець їла.
Да? Це ж перчик.
Диви прикол.
Так хрумтить. Салатик береш, то ти світа їш.
Диви, покажи бабусі, який той чай. Покажи бабусі Гані, який чай. Сюди вонеси.
Сюди десь понеси. Ага.
Ну, то, то що має бути?
Стій, замри.
Кид...
Це такий чай. Зараз будемо кидати, дивитися. Да?
Ось тут. Диви.
А ну-ка, що там буде?
Іди, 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 подивись, іди, іди, пішли, подивись, да? Дивись. Чуєш, як?
О, дивись, як він розчиняється. Господи, чого ж тільки вже не попридумують? А він розчиняється, розчиняється.
Ну, хрусткий такий був. Трошки хрустіло воно.
Золоте золото.
Золотко там якесь, да?
Да. Уй, пкнепа.
Але класне.
Дики-ді.
Оригінальне.
Дики-ді.
Такі, Гарні, червоні, великі яблука висять.
Давай, йди давай.
Дивлюся, що таке, нема ніяких яблук.
Дивись, як Арінка мішає, бачиш, чай мішає.
А вони всі попадали.
Клас. Ой, диви, там різнотрав'я, яке плас.
Ой, на низу щось засохло. Ой, це клей гарячий.
Чи то від морозу вони попадали, чи то від...
Тату, ще такий вов бутербродик попробуй.
І ну що це? Це ж певно їсти не можна.
Можна.
Буде хрустіти.
Чого не можна?
Чи то що вони
І ще отакий, мабуть.
Оце їсти.
попадали, всі були попадали.
Такий м'ягенький.
Покажи. Добре?
Та воно на смаку не це клей.
Вже понаїдалися, що вже й то.
Ось такий тортик в честь бабусиного дня народження.
Ого, добре вони.
Жару дають, да?
А, вона ж все чує, вона що. Не понімаєте.
<laughs> То можна вже взяти?
Можна, вже, вже можна брати.
Бери. Мені теж подобається. Ганусь, ти що, прям з торта їсиш?
Не, мам.
Мені? А дочка, це твоя ложка, то мама не буде з неї їсти, вже ти з неї тільки їш, добре?
Торт. Торта.
Але дуже дякую, дуже, дуже мило з вашого боку.
Ой, я вирій. О, міні кусочок тепер. Був тонюсінький, тепер міні.
Да?
Який кусочок малюсенький. Четвертий.
То що випадає? О, хто це тут такий скубе торта? М?
Я.
Ганочка, ні-ні. Щоб не, не впало, доць.
Мама. Баба.
Угу, щоб не було бабах.
Папа.
Добреньке? Га... Ганусечка, добреньке? Угу.
Хто це взяв собі ложечку і їсть величезний торт, га? Хто це їсть величезний?
Я.
І?
Мама, папа.
Ага.
Мама, ти я.
Ганна Марійка.
О, мама, баба, баба, баба.